Ми, піхота, тихо сидимо в норах по посадці. Ноги, руки поки що цілі, тихо по посадці. Бруд, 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 бруд. Очі заплющив. Краю не видно цій клятій війні. Пробуй, друже, намагайся думати про інше щось, о мій Боже, здогадайся, як в посадці ми б'ємось. Бруд, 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 бруд. Я очі заплющив, бо краю не видно цій клятій війні. Онімілими пальцями порахуй, скільки ще лишилось куль, очі відкрию, побачу просвіт. Бруд, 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 бруд. Я знова закрию, бо краю не видно цій клятій війні. Так, ми можемо терпіти втому спрагу, голод, гей, але, Боже, не постійний, а саружний рух очей. Бруд, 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 бруд. Я очі заплющив. Краю не видно цій клятій війні. Вдень іще не так погано, бо удень ти у гурті, а прийде ніч і лізуть до віч, тупочуть, михтять куті, блуц, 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 вгору вниз. Краю не видно цій клятій війні. Я пройшов шість тижнів пекла і засвідчую одне: не завмерле моє серце, не розриви дронів скрізь, то розкривши очі, бачить бруд навколо, наче слиз. І краю не видно цій клятій війні.
До дві тисячі двадцять другого року я був цивільним, який не помічав проблем у армії, не брав жодної участі у їх вирішенні. Коли ж я прийшов до лав Сил оборони України на початку повномасштабного вторгнення, був шокований системою, яка не працює на перемогу. Бреше на кожному кроці, змінюється з мерзенним скреготом, і то лише під величезним тиском суспільства. Але з радістю вимінюю життя найкращих громадян на ретельно заповнені журнали згідно відповідно. Ви зараз цивільні, а завтра, коли мене не стане, вам доведеться стати на моє місце. І ви будете шкодувати, що не вимагали реформ у армії, не помічали проблем у ній, але буде вже пізно, тому що тепер ця безвідповідальна система знищить і вас. Тому вже сьогодні підтримуйте тих, хто вимагає змін.
Катастрофічна проблема з організаційною структурою Збройних сил України.
От ти робиш ці відео, розбираєш, кажеш, що робити, але який від цього толк? Толку від цих твоїх питань, тільки лодку розхитуєш. Хм. Що з цим усім робити, щоб не розхитати державу, чим обов'язково скористується ворог? Це питання я ставлю собі ще з моменту, як тільки увійшов до військкомату в березні двадцять другого року.
Понимаю, что та информацию, которую нужно было разгласить и рассказать,
Якщо чесно, то ми перебуваємо в неймовірно складній ситуації, але дії, які не робляться державою і нами, тими, хто це все бачить з першого дня, заради не розхитати державу, працюють тільки на дуже короткій дистанції – два-три тижні.
от военкомата до самой передовой никто тебя ничему не учит.
А в довгостроковій перспективі все це замовчування, яке перетворюється на карт-бланш для покидьків, не просто не працює, а дає ефект прямо протилежний. Найголовніша помилка і досі вважати, що ми граємо в коротку і намагатися замовчувати проблеми.
Давайте я вам расскажу, что, по мнению
Взагалі завжди цікаво було, як це, не визнавши реальних проблем з реальними причинами їх виникнення, можна ці проблеми виправити. Але все одно мільйони дорослих і начебто фахових людей чомусь вважають, що замовчування проблем призведе до їх вирішення. Практика останніх трьох років показує, що це призводить до поглиблення проблем, але стратегію ніхто не змінює. Ще трохи позамовчуємо і точно розсосеться само по собі. Корупція не на часі, мова не на часі, втрати не на часі, конституція, яка на паузі, не на часі. А в підсумку це вже не калюжа, а океан лайна, в якому захлинутися – це просто питання часу.
Я більше розглядаю все-таки сто п'ятдесят п'яту бригаду як об'єкт, над яким проводила свою спецоперацію Російська Федерація.
Так, ворог використовує проти нас ІПСО, це сто відсотків. Наприклад, розповсюджуючи хвору псевдоісторичну маячню в свідомість світового суспільства.
Печенеги Россию терзали, половцы.
Але кожен раз, коли ми обсираємось, казати, що то ворог насрав нам у штані, вже, якщо чесно, за**ло. Я старший сержант Збройних сил України Андрій Гав. Я людина, яка до того, як стати військовим, створювала найкращі навчальні програми для мотоциклістів, для їх вміння і розуміння не тільки в управлінні мотоциклом, але й для виживання на дорогах. Після мого навчання курсанти здавали на права в будь-якій країні світу, а головне, знижували відсоток своїх травм і загибелі на дорозі до нуля.
Причому я створював навчальні програми в той час, як вмираючі ДОСААФи могли вас навчити, ну, хіба що вбитись об стіну. І дивитися зараз, як та ж система деградуючих ДОСААФів корчить із себе функціональний організм ціною наших життів, я не можу.
Завдяки нашому В Л К прекрасному, якась кількість людей до нас попала з гепатитами важкої форми. Ну, в бригадах їх просто, ну, чимало, скажімо так, але у нас їх небагато. І навіть ВІЛ-інфікована.
Це друга частина розбору і шляхів вирішення проблематики С З Ч. Явище, яке стало дуже значною проблемою, але насправді масові С З Ч – це маркер і наслідок того бардаку, який ми не виправляємо, наслідок відверто ганебних рішень і дій, а частіше бездіяльності, які тільки посилюють це явище.
Скільки вам років?
двадцать один.
Чому вирішили стати військовим?
Идиот. В восемнадцать лет пошел воевать. Когда война началась полномасштабная, пошел воевать. Сейчас понял, что идиот, да.
Добровільно пішли.
У минулій частині ми розглянули перші п'ятдесят відсотків проблематики. Це безвідповідальність командирів та генералітету за втрату особового складу та кріпацька система, яка робить з громадянина не козака, що захищає свою країну, а безправний мобілізаційний ресурс, без права на переведення, без права бути своїми побратимами, командою тощо.
І в більшості це не через те, що нема термінів. Ставлення до особового складу. З ними ніхто не спілкувався. От вони його відправили в посадку і не сказали, чому туди треба йти, чи хтось там є, плюс не дали, не пояснили йому, як туди дойти, яка в нього буде підтримка. І вони всі, як називаються, це операційні проблеми, які реально це все вирішити на місці.
Частина друга. Відсутність термінів служби. Відсутність чітких термінів служби нерозривно пов'язана з питанням мобілізації та навчання. Тому частина друга. Відсутність термінів служби, справедлива мобілізація, справжнє навчання.
Весь Харків прокинувся від вибухів.
Мама, аж дом вздрагивает. Вот вам всем это прикол, и ничего не будет.
Все правда, нас разбудили взрывы. Все-таки деду таблетки не вернули. Сам лично видел две крылатые ракеты, не какое-то видео, сам лично видел две крылатые ракеты. Вот что с людьми делает власть неограниченная, которую у них вовремя не отняли. У перші дні війни, коли вивозив свою дружину з Харкова, я бачив, як проти нескінченного потоку переляканих українців, що тікають на захід, продираються військові на своїх машинах, поспішаючи на схід. Як вони виходили та майже руками розбирали собі шлях назустріч ворогу.
Были очень большие колонны с города. По десять-двадцать километров нереально было проехать ни, ни боевой техникой, ни танками. Но люди просто были напуганы, им надо было Спасаться и спасать свои семьи.
І мене тоді приголомшила одна дуже пронизлива думка. Ось вони зараз їдуть захищати від цього жаху не тільки свої сім'ї, а й мою, і всіх тих, хто біжить. Вони поспішають туди, звідки ми біжимо, проти нескінченного людського потоку, щоб захистити свою і мою родину.
Салтовка, шестьсот пятый микрорайон.
І тоді я зрозумів, що вони були готові прийняти цей перший удар і за мене, тому що я не був готовий, як і ті, що бігли. Я не був готовий, і коли пішов до військкомату. Не зробили мене готовим і в учебці, про неї більш детально десь тут. Ні фізично, ні психологічно, ні фахово. Але я став, як і тисячі таких самих, як я, не готовий на допомогу тим, хто пішов у перші дні, щоб стримати перший удар, щоб захистити свою сім'ю і свій дім. Щоб ті громадяни, які досі перебувають в шоковому стані, мали час прийти в себе і усвідомили, що я і такі, як я, поки захистимо і їхні родини. Поки. Поки вони не опанували себе і не зайнялися обороною країни разом з нами. Уявіть того, хто пішов захищати свою сім'ю. А зараз його сім'я вже третій рік живе за кордоном, живе з налагодженим побутом, соціальною допомогою та гарантіями. Або уявіть того, хто повернувся з-за кордону, коли почалася повномасштабна війна.
Вам скільки років?
двадцять чотири.
Приїхали за кордону, щоб добровільно вступити до лав З С У?
Ну да, да, да.
Жал- Жалкуєте зараз про свій
Чуть-чуть, бо просто демобілізацію я ждав тридцять шість місяців, що приймуть. Я до кінця ждав і прийшлось вже Другий варіант.
Якщо, якщо б можна було повернути час назад, е, все одно б приїхали за кордону?
Не думаю, я просто много пацанов поспасав, їх би ніхто не спас. Я думаю, жизнь важнее.
У нього тут, в Україні, взагалі нічого немає. І таких сотні, тисячі. І ось такі чоловіки, які постійно стикаються з смертельною небезпекою та є говнарів у погон, після трьох років фізичного та емоційного пекла раптом вибираються з сектора в українське місто і усвідомлюють, що давно вже захищають не свою сім'ю, якої, по суті, вже немає в цій країні, а хлопчиків, які перекривають вулицю і співають пісеньки,
Я русский. Я иду до конца.
а також сім'ї заброньованих поліціантів, які реагують на це перекриття дороги заявою, що хлопчики не мажори, що машинки їхні взяті в оренду.
Вони орендували три автомобілі. Водіями були працівники фірми, де вони орендували ці авто.
А то, що ці машинки коштують на добу як півзарплати бойових, прес-секретарів поліції це не засмучує.
Розповідаємо по телеекранам, що мобілізуйтесь в військо, а українець бачить, як дітки чиновників на Б М В гасають по дорогах, не дають спати, та хтось може не служити.
А потім цей же військовий щодня бачить, як ТЦКшники перекривають дорогу і відловлюють чуваків на ланосах. І після заочної печатки у військовий квиток ВО сто присилають цих психологічно зломлених, фізично слабких йому в підкріплення.
Питання в тому, що люди чому деморалізовані? Тому що, уявіть собі, у вас там, не знаю, ви, наприклад, день не їсте, і ви собі запланували п'ять днів не їсти. Вам зрозуміло, цей строк п'ять днів. Вам треба мобілізувати своє тіло, ресурс, мозок, емоції, свою родину навантажити цією історією, що ви маєте переживати, потерпіть, будь ласка, такий-то час. Який такий час?
Глибина проблематики, з якої, як наслідок, лізуть С З Ч та списання тих, у кого є хоч якісь підстави для цього, настільки обширна, що страшно це все рухати і гойдати, бо там враження, що рух не все. Але якщо мовчати і робити вигляд, що воно само собою розсосеться, чи що це все вороже ІПСО, то можна нарешті прийняти те, що ми і є один нарід.
Но я уже много раз говорила, это, я считаю, что мы один и тот же народ.
Але я сподіваюся, що, не дивлячись на декілька сотень років намагань Московії, це досі не так. Треба зрозуміти, що всі завжди діють у власних інтересах. Наприклад, максимум зусиль досягається, коли особовий склад працює над досягненням цілі підрозділу і водночас задовольняє власні потреби. Найвища цінність – це життя, не якась там нація, не якась там батьківщина, не якийсь там борг державі. На ідіть зі своїми тупими совковими лозунгами. Життя.
Моє життя і життя моєї родини – це все, що має значення. Нація, батьківщина, борг державі мають значення тільки в контексті цінності мого життя, а для вас вашого життя. Крапка.
Найголовніше – зберегти людину.
Так, нам не дуже пощастило. Наше сусідське державне утворення – суцільне зло, так звана Московія, яка протягом усієї своєї історії вбирала в себе все найгірше з генетики людства. Такий собі гнійник, який вчергове хоче луснути і знищити все живе в ядерному сепсисі. І ось у боротьбі з цим метастазним утворенням нація, мова, батьківщина мають величезне значення для виживання, мого виживання і моєї родини. Але для розуміння цього потрібна величезна і справжня праця на рівні держави.
Ми, імбецили, не можемо нічого зробити з С З Ч. Ну, може, ви тоді звільнитесь всі з роботи, якщо вони не готові вирішувати ці проблеми. А я жодного кроку не побачив. Мотивованість військовослужбовця, грошове забезпечення тільки зменшилося в двадцять третьому році. Боротьба з корупцією? Ні, тільки все загострюється. Терміни служби? Так а які терміни служби, якщо ви мобілізацію провалили?
Справжній український націоналіст має бути заможним. Немає національної свободи без економічного фундаменту. Гавнарство завжди призводить до совка. Воно і призвело, на прикладі командирів і генералітету ми це явно бачимо. Бо в армію йшли не талановиті, не прогресивні люди, а справжні гавнарі, які в цивільному, конкурентному середовищі не змогли чогось досягти. Чому? Да хоча б тому, що у військових жебрацька заробітна плата. Навіть зараз. Ви просто подивіться, хто у нас в країні найбільш високооплачений пенсіонер. Ківалов. Завдяки рішенню Одеського окружного адмінсуду він збільшив пенсію у сімнадцять разів і щомісячно отримує від держави, нашої держави, двісті сорок п'ять тисяч гривень. О, мабуть, за те, що фальсифікував вибори, працював в уряді Януковича, хотів зробити російську мову державною і нагороджений Путіним. А давайте про це поговоримо більш детально. Колишній регіонал Ківалов щомісяця отримує від Пенсіонного фонду України, не Росії, а України, двісті сорок шість тисяч гривень. А декілька років тому він отримував пенсію в чотирнадцять тисяч гривень, що за українськими стандартами вважається великою пенсією. Але цьому дуже важливому для нашої країни, як уявляється, чорту це здалося мало. І він пішов до суду, користуючись старим законом про депутатів. Він на його тлі вимагає пенсію у розмірі дев'яносто відсотків від зарплати. До Одеського адмінсуду він приніс справку про зарплату депутата сорок чотири, здається, тисячі гривень, а також справку від Міжнародного гуманітарного університету.
приватного вишу, у якому ця особа є президентом. А головне, треба розуміти, що напередодні всього цього йому в цьому університеті різко підняли зарплату з вісімдесяти тисяч у місяць до чотирьохсот сорока тисяч у місяць. Може собі дозволити така людинка, адже вона сама є президентом цього вишу. І суд став на бік Ківалова. Я впевнений, що судді, які, можливо, ще й інваліди, зробили все максимально, самостійно, а головне швидко, всього за сім місяців. А тепер, хлопці, які не у штабі, напишіть, будь ласка, скільки часу у вас пішло на отримання, ну, нічого, по суті, не значущої книжечки У Б Д з пластиковим значком. У мене більш двох з половиною років.
Хочете, щоб люди не втрачали мотивацію, особливо ті, хто знаходиться на фронті, так почніть ставитися до людей по-людськи. Бо ось цей пакетик і значок учасника бойових дій – це ілюстрація нікчемності нашої системи. Бо все починається з таких от дрібниць. Ви на повному серйозі ви не можете навіть людям віддати те, що їм належить і заслужено кров'ю і потом. Ви даєте їм у таких от пакетиках. Це просто, блядь, позорище, блядь. Сука, пакетик.
То, може, у військових великий запит не просто на нормальну справедливу мобілізацію, а взагалі на справедливість, а?
Це несправедливо, що дядя олігарх живе своє найкраще життя. Це несправедливо, що у нас в контексті мобілізаційних процесів суспільство навпаки поділили.
А судді, які саджали Суса і відправляли на страту бійців УПА, яку пенсію вони отримують зараз в Україні? А в той час, як наші свідомі націоналісти втрачають молодість, здоров'я, життя, навіть без шансу на достойне життя своїх сімей у своїй країні, попри ту непомірну ціну, яку вони платять. І коли бригади, стікаючи кров'ю, потребують молодих, хитрих, заможних, але замість цього отримують слюсарів, втомлених від життя, а молоді і хитрі отримують звання генералів поліції і в робочий час на оперативних тачках чиляться по спортзалах.
Як повідомляв Центр протидії корупції, після Майдану Шайхета звільнили з поліції, бо він завалив атестацію, але згодом його повернули на високі посади, а в тридцять сім років дали генеральське звання.
Коли Буковель заповнений заброньованими націоналістами, що живуть у паралельному всесвіті, де бруд і окопи існують у кумедних роликах на ютубчику, і від злиденних нещасних ветеранів шарахаються, як від ТЦКшного проказу. І це все є зараз свідомою чи несвідомою, але державною політикою України.
А стається, наче Росії.
Повторюсь, люди не ідіоти. Я боюсь, що це загальна концепція нашої влади, яка думає, що ніхто нічого не розуміє, не може скласти два і два. Люди, які знаходяться в підрозділах, вони бачать, що відбувається всередині країни. Вони бачать корупційні скандали, вони бачать
Який із цих двох видів націоналізму обере звичайна людина? Бути свідомим, відмовитися від свого життя, стиснувши зуби, тягнути лямку смертоносної боротьби з андрофагами і постійними приниженнями випадків у піджаках, чи бути «какая разница, за депутата воевать не пойду, я їх туди не посилав, я взагалі генерал поліції, мене не учили воювати в окопах». Мобілізація. Справедлива мобілізація.
І окремо я хочу звернутися до всіх викладачів наших військових ліцеїв та вищих навчальних закладів, до адміністративної ланки. Усі наші хлопці і дівчата, які навчаються бути офіцерами, повинні знати, що відбувається на фронті, що таке сучасна війна. А отже, це ви, хто їх навчає, повинні мати відповідний досвід, повинні бути на фронті.
Я захищаю свій дім і свою сім'ю ціною своєї кар'єри, бізнесу, здоров'я і, можливо, життя. Але я не хочу захищати і родини прокурорів-інвалідів, мерів, чиї діти на словах стоять на військовому обліку, а на ділі за кордоном будують свої кар'єри. Не хочу захищати сім'ї депутатів, бізнесменів, телеведучих, блогерів, рестораторів, олігархів, працівників університетів, пенсіонерів, силових структур. Я не хочу захищати ваші родини замість вас, але я згоден поряд з вами захищати і свою, і ваші. Що ще не зрозуміло в термінології «справедлива мобілізація»? Що ще не зрозуміло, що показуха разової акції Т Ц К біля Гудвайна – це блядський цирк?
Колишній міністр так само підійшов, розвернувся, побачив, розвернувся. Там ціла акція, там уже Вакарчук на вході.
Вакарчук?
Да.
Святослав?
Да, уже фото на пам'ять. Сам за кермо Рейндж Ровера сідає. І наші улюблені ОПЗЖшники.
Як вирішити це питання? Політична воля. Якщо мер заявляє, що його син стоїть на обліку, а з'ясовується, що він за кордоном, на такого з мерії. Якщо у керівника Т Ц К його син заброньований, на такого керівника.
Син начальника Сумського обласного Т Ц К І С П Васяновича благополучно проживає в Києві, де працює фотомоделлю. Він не тільки не боїться Т Ц К, але навіть не проходив строкову службу. Діти глав Т Ц К – це та категорія громадян України, які чомусь фактично не підлягають мобілізації, хоча це не прописано в жодних законах.
А краще в окоп замість себе і сина, і на командну посаду, а в звичайну лінійну піхоту.
Я единственное, что могу сказать, то, что происходит в Израиле. В Израиле не может быть ситуации, когда дети высокопоставленных чиновников, министров или дипломатов не служат в армии. В Израиле в этом смысле действительно нет двойных стандартов. Это удивительно, наверное, слышать в Украине, но этого нет в Израиле. И это колоссальная мотивация для людей, потому что они понимают, что каждый служит в армии, потому что они понимают, что министры или начальник генерального штаба или министр обороны отправляют своих детей не просто в армию, а в боевые части. И для них это почетно.
Ці комбати, комбріги та інша шалупонь, які на посадах, тому що у них їх минулий корумпований статус, який дозволяє одразу стрибнути на ці посади і затягнути туди своїх кумів. Заїбали корумповані судді на посадах юристів, бригад. Повинен бути тільки справжній бойовий шлях з самого початку, з самого окопу. Політична воля, пане президент, це наче як рейтинг до виборів, яких може і не бути. Це як в бізнесі, коли люди голосують грошима, а тут люди голосують ногами. І С З Ч – це той самий негативний рейтинг. Мер, міністр, експертка, як помирати українським солдатам в полоні, лайно, яке було на бойових тридцять три рази. Якщо самі чи їх найближчі члени родини не в окопі, не мають права взагалі на щось впливати чи розкривати свій пі***ак. Ще раз, справедлива мобілізація – це запорука успішної мобілізації в цілому, а не лише в контексті проблематики С З Ч. І поки це питання не є пріоритетним для держави, ніяке зниження віку мобілізації чи закриття очей на силову бусифікацію населення не вирішать проблем, тим більше С З Ч.
Відійти від того задекларованого неофіційно, але всім зрозуміло принципу, що от багаті, тобто ті, хто мають більше впливу грошей, влади, вони не беруть участь у війні, а ті, хто менше позиції у суспільстві мають, от вони нехай воюють.
Справжнє навчання. Це відео на повному серйозі виставляють люди на третій рік повномасштабної війни як приклад гарного навчання. Скажіть відверто, Як знайти змогу, щоб відправити цих вчителів до окопів? Бо там вони хоч своїми тілами прикриють тих, кого навчали. Ця методика ю**того ДОСААФу мене вже з**ала. Але повірте, у нас є навчальні центри, які по-справжньому навчають. І люди, чи фаху навчання та організації навчань варті того, щоб його масштабувати. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Без вас ні я, ні цей канал не змогли б існувати. Тому завжди радий за вашу підтримку, не тільки лайками та коментами. Ну, а всі реквізити ви знаєте, як завжди, в описі під цим відео. А моя відпустка скінчилася. Сподіваюсь, скоро побачимось.